Доброго вечора! З вами поліція Донеччини. Як працювали правоохоронці цього тижня у нашому випуску. І сьогодні ми розкажемо про таке. Результат посилених спецзаходів безпеки на Донеччині: травневі свята пройшли спокійно. Де поліцейські області розшукали зниклих чоловіка та жінку, та як у Маріуполі вшанували загиблих під час нападу на міськвідділ міліції. 2 тижні посилення, більше 100 масових заходів, у тому числі на лінію розмежування, та 2000 правоохоронців, які оберігали спокій мешканців регіону. За розпорядженням замглави Нацполіції України В'ячеслава Аброськіна у регіоні ще 28 квітня стартували посилені превентивні заходи, аби люди могли у безпеці відзначити свята. Як результат, на Донеччині під час травневих свят не допущено жодної провокації. Всього за цей час було розкрито 134 кримінальні правопорушення. З незаконного обігу вилучено 4 одиниці вогнепальної зброї, 34 гранати, 62 інших боєприпаси, близько 4 тисяч набоїв та 5,5 кілограмів вибухівки. Затримано 38 осіб, які підозрюються в безпосередній участі у незаконних збройних формуваннях, 27 зловмисників, які переховувалися від закону. Задокументовано 90 наркозлочинів. Свята закінчилися, але поліція Донецької області продовжує спецзаходи, аби у регіоні було безпечно. Наприкінці квітня на Донеччині зникли 22-річна жінка та 29-річний чоловік, мешканці Нікольського району. У нього залишилося четверо дітей, у неї двоє. Тіла зниклих поліцейські розшукали на дні озера. Подробиці у сюжеті.
27 апреля 2017 года в дежурную часть Никольского отделения полиции Волновахского отдела поступило сообщение о том, что без вести пропали жители села Труженка, мужчина 88 года и женщина 94 года рождения. Были задействованы личный состав Никольского отделения полиции, общественность, также сотрудники управления уголовного розыска.
Було встановлено, що зникли жили на одній вулиці та близько знали один одного. Того дня дівчина збиралася до своїх батьків, і чоловік запропонував підвезти її до їхнього будинку. Але до місця призначення вони так і не доїхали. Більше рідні їх не бачили. Обидва були у хатньому одязі, а мобільні телефони лишили вдома.
Поминутно мы установили, где и во сколько без вести пропавшие находились в день исчезновения.
У пошуках оперативники брали до уваги найменші деталі. Так, відправною крапкою став прогноз погоди. Правоохоронці перевірили, що у день зникнення була злива. Припустивши, що автомобіль міг потрапити в ДТП, розшуковці по карті визначили та відпрацювали всі маршрути, якими могли рухатися зниклі.
Отрабатывали водоем, который находится В Розовском районе Запорожской области увидели следы на дамбе водоема, ведущие, ну, похожие на след от автомобиля, который ведет в воду. Более детально начали изучать, обратили внимание, что на воде появляются масляные пятна. Соответственно, вызвали сотрудников МЧС.
Прибыв на место, провели поиск данного автомобиля, извлекли оттуда тела мужчины и женщины, вот, и был извлечен из водоема автомобиль.
Предварительно мужчина, который управлял автомобилем, скорее всего, был нетрезв, не справился с управлением, и в результате чего машину потянуло в воду.
На Краматорському блокпості поліцейські вилучили у мешканця Маріуполя невідому речовину, попередньо наркотик, який був ретельно розфасований. Сума вилученого на чорному ринку складає близько 150 тисяч гривень.
Під час несення служби на блокпосту Краматорському при перевірці документів у одного пасажира він викликав підозру у наших працівників, і при огляді його речей було виявлені пакунки, схожий препарат на синтетичні солі.
35-річний підозрюваний розповів, що він займається силовими видами спорту та замовив в інтернеті спеціальні добавки. Назви більшості з них він навіть не знав. Цей вантаж маріуполець нібито віз по замовленню друга до Харкова.
Здесь я не знаю. Это просто состав этого. Наразі зараз відкрите кримінальне провадження за статтею 309.
Два нові автомобілі «Рено Дастер», виділені Міністерством внутрішніх справ України для поліції Донеччини, передав мар'їнським поліцейським заступник глави Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Вони використовуватимуться для слідчо-оперативної групи, яка виїжджає на виклики громадян. Це дозволить пришвидшити надання допомоги людям, які мешкають на лінії бойових дій. Мар'їнське відділення поліції обслуговує великий район площею 1350 квадратних кілометрів, де мешкають 92 тисячі людей. Територія простягається вздовж лінії фронту. Люди живуть під щоденними обстрілами бойовиків.
Путем перераспределения автотранспорта, который находится в наличии в Главном управлении национальной полиции, приняли решение и сегодня вручили здесь ключи от двух новых автомобилей которые будут теперь здесь нести службу. Я думаю, они принесут пользу жителям Марьинки, Красногоровки. Нормальные новые автомобили, мобильные. Группы теперь будут вовремя прибывать там, где они будут необходимы, и оказывать помощь гражданам этих населенных пунктов, где люди страдают от войны.
У середньому на день до поліції надходить до 40 викликів. З них лише 10% мають ознаки кримінальних правопорушень.
Планируем сократить время прибытия групп на место происшествия здесь, по территории района, дабы улучшить, скажем так, выполнение своих функциональных обязанностей, то есть оказать помощь своевременную людям. Время прибытия варьируется от 5-7 минут до получаса и выше, потому что территория, я еще раз повторюсь, очень огромная. Есть некоторые вызова, обслуживаются на расстоянии 65 километров и более.
У прифронтовому Ясинуватському районі чоловік жорстоко вбив свого знайомого та намагався втекти на непідконтрольну територію. Завдяки чітким і злагодженим діям правоохоронці затримали зловмисника у сірій зоні. Подробиці дивимося далі.
6 на 7 травня цього року до чергової частини Дружківського відділення поліції надійшло повідомлення, що в селищі Соловйове Ясинуватського району, це територія, яку ми обслуговуємо, в одному із будинків труп молодого чоловіка. Начальник ГУНП в Донецькій області генерал поліції Аброськін підняв весь особовий склад Краматорського куща по тривозі. От. І ми розділилися на групи, почали відпрацьовувати всю прилеглу територію, зокрема всі селища, які знаходяться поруч.
Наполегливі та ретельні пошуки вже через кілька годин дали позитивний результат. Група краматорських правоохоронців встановила місце знаходження та затримала підозрюваного. Чоловік намагався приховати свою причетність до вбивства, переодягнув закривавлений одяг та сховав ніж. Ішов полями, щоб потрапити на окуповану територію і уникнути відповідальності.
Конфлікт виник на ґрунті ревнощів, от, і через що наніс йому 3 ножових поранення. Сам він з Макіївки і буквально півтори місяці тому звільнився з місць позбавлення волі. Зазначу, що із 26 років 10 років він провів за ґратами.
За фактом відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. У Покровську на блокпості нетверезий водій скоїв ДТП, протаранивши залізобетонний блок. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. Всього ж від початку цього року на Донеччині сталося 260 ДТП. 4 людини загинули, 103 були травмовані. До блокпосту під'їхав автомобіль, різко розвернувся та поїхав у протилежний бік. Такі дії викликали підозру співробітників поліції, і вони вирішили з'ясувати причину дивної поведінки водія.
При общении с данным гражданином было установлено, что у него есть явные признаки алкогольного опьянения.
У зв'язку з цим правоохоронці почали складати адміністративний протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Проте водій сів за кермо та почав тікати.
Направился в сторону города Покровска с резким разворотом, развернувшись назад, врезался на высокой скорости в оградительный блок блокпоста города Покровска.
Чоловікові була надана медична допомога, його було доставлено до лікарні. Йому загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Варто відзначити, що на дорогах Донеччини з початку року виявлено більше 200 п'яних водіїв, які становили загрозу не тільки для себе, а й для всіх учасників дорожнього руху. У селищі поблизу Краматорська п'яна жінка залишила свого шестимісячного сина прямо в траві. Про це до поліції повідомила небайдужа перехожа. Дитина була негайно доставлена до лікарні. Її життю та здоров'ю нічого не загрожує. Із горе матір'ю працюють правоохоронці.
На линии 102 поступил звонок от жительницы поселка Ивановка о том, что на данный момент на улице находится женщина в состоянии сильного алкогольного опьянения с грудным ребенком.
Дитина лежить тут, а вона чорті де в канаві лежить п'яна.
Поліцейські негайно доставили малюка до лікарні.
Ребенок был немножко занехаянный, то есть неухоженный мамой. А в общем-то соматически ребенок сохранный.
Наразі відомо, що 28-річна жінка із сином проживає разом зі своєю бабусею та тіткою. В хаті у них чисто, є чим годувати хлопчика. Проте молода жінка перебуває на обліку як матір-одиначка та нерідко вживає спиртне.
Мать, соответственно, в свою очередь будет привлечена к административной ответственности по статье 184 Кодекса об админправонарушениях. В дальнейшем совместно со службой по делам детей будем принимать решения о дальнейшей целесообразности пребывания данного ребенка в ее семье.
Всього від початку року поліцейськими складено 438 протоколів за невиконання батьками своїх обов'язків. Правоохоронці закликають громадян не залишатися байдужими, повідомляти про факти неналежного виховання дітей, жорстокого поводження із ними та не проходити повз дитини, яка самостійно знаходиться на вулиці. У Маріуполі вшанували захисників, які до останнього боролися із терористами. Під стінами зруйнованої 9 травня 2014 року будівлі тоді ще міліції відбувся мітинг «Реквієм». Аби вшанувати героїв, тут зібралося керівництво поліції Донецької області, міської влади, рідні та близькі загиблих працівників, патріотична молодь та небайдужі громадяни.
Я солнце прошу, луну, кричу и в жару, и в стужу. Остановите войну, жене не уснуть без мужа. И Бога, и сатану прошу, не душа пружина, остановите войну и воскресите сына.
3 роки тому терористи та їх посібники готували зрадницький план захвату міста. Але мешканці міста були введені в оману пропаганду російських окупантів. 3 роки тому на цьому місці підступний ворог забрав життя правоохоронців та військовослужбовців.
სურნელი თმების ის იყო შენი ასე ნაცნობი და მრავალფერი.
Поліцейські встановили кожного, хто брав участь у подіях в Маріуполі навесні 2014 року. На цей час оголошено про підозру 116 особам, з них 38 затримані. Відносно 28 учасників незаконних збройних формувань провадження були спрямовані до суду. 15 бойовиків вже засуджені, ще 13 очікують на рішення суду. Сьогодні на місці, де сталася кривава трагедія, людно. Українці вшановують своїх героїв.
Весь день я дзвонила до нього, він мені не відповідав.
Это настоящие герои, о них надо помнить всегда.
Которые были верны присяге, верны мундиру, верны своим семьям, верны Мариуполю и верны Украине.
Не загинув я, просто заснув. Відпочинув і знову до бою. Чуєш? Вітер зненацька подув. Це брати мене кличуть з собою.
Вшановують загиблих учасники Ліги майбутніх поліцейських. Ці діти за 3 роки віднайшли в правоохоронцях своїх наставників та допомогу у найтяжчу хвилину.
Не потрібно бути байдужою до таких визначних подій. Да, вони трагічні. І наш обов'язок пам'ятати про них і зробити все, щоб таке не повторилося. Ми маємо передати це наступним поколінням, щоб це лишалось у свідомості людей.
В той день, 9 травня 2014 року, за мир в Маріуполі віддали своє життя начальник відділу ДАІ Маріупольського міськуправління міліції Віктор Саєнко, молодший інспектор зв'язку батальйону патрульної служби Михайло Єрмоленко, військовослужбовці Збройних сил України Сергій Демиденко та Олег Ейсман, боєць батальйону «Азов» Родіон Добродомов та солдат Національної гвардії Богдан Шлемкевич. Їхні імена живуть у серцях близьких, а з вуст зривається лише одна фраза.
З вами була поліція Донеччини. Дотримуйтеся закону, бережіть себе та своїх близьких та дивіться нас наступного тижня.